Привіт, друзі! Як і обіцяв, зараз розповім, що я буду сіяти на тому місці, де викопав цибулю і часник. Ходімо, покажу. І так як у нас червень вночі був прохолодний, я надіюсь, що вересень буде тепліший, так як трохи йде здвиг по погоді. Тому я вирішив посіяти огірочки. Бачимо, що з цього вийде. Це сорт Мадейра, Бьорн і Арктика. Так як вони в мене вже є, вони дуже смачненькі, я вирішив їх знов посіяти. Але так як в мене територія дуже велика, огірочків небагато, я купляв десь приблизно 5 років назад сідерати. Це віка і люпін, горчиця плюс фацелія і овес. Це я хотів трохи спробувати поекспериментувати в батька на городі, але так і руки ніяк не дійшли. Тому буду експериментувати на своєму огороді. Гарних всім врожаїв, гарного вечора, до зустрічі, па-па.